Друзі, всім привіт! Виїхали дискувати поле. Ну як виїхали? Виїхали ще вранці. Ну, як завжди, знаєте, не без пригод. Виїхав дискувати, зробив два круги і вирвало стойку з одною ромашкою. Ну і <laughs> поїхали. На цьому робота закінчилась і поїхали гратися далі. Так, надіскувався на сьогодні. Вирвало стойку. Зараз дискуємо свій пісок, своє біле сонце. Ну, я бачу <laughs> на задньому плані, думаю, видно, як, що тут за ґрунт. Тут дискуємо під соняшник. Тут з осені теж ми робили дисковку. Планували, звичайно, спрацювати глибоким рихленням, тому що тут нема сенсу робити оранки. Але не срослось, як кажуть. Кожного фінанси поють романси, і досить недешево було це задоволення. І вирішили, що зробимо дві дисковочки, а вже в цьому році зробимо рихлення, якщо все вдасться. Бо тут, скажімо така, потенціал ґрунту не досить великий. Ось така картина. Білоцерківські диски. Борона АГшка 2,4, але робить просто пух. А почали робити, тому що починає зеленіти, підходить пшениця, і вона як розкущиться, вона таку мичку дає, що це просто капець. І ще як перетримаємо, то буде не досить хорошо. У нас не ноутіл, що нам треба у верхньому шарі накопичувати кореневу систему, щоб вона утримувала вологу. А <coughs> у нас близько, можна сказати, міні-тіл. Але картина виходить шикарна просто.
Так, наш кейс. Перемазали його сьогодні. Мажемо, промазуємо всі узли. Через кожні 50 мотогодин. Тут спереду всі на мосту, під мостом, на рульовому. І зробили ось цього диска. Оця стойка вирвала ось цю стойку. Вона тут, як ми побачили, вона із завода була отут слабо приварена. Воно вже було відірвано давно, але сьогодні воно себе на слабе місце показало. Тому що ми дисками працювали тільки з МТЗ 82, то вони в нас в такій роботі взагалі особливо не були. Закривали ми ними тільки там борозни і все. А як з'явився в нас кейс, то вони в нас визолотилися аж до середини. Тому що швидкість 13, 13, 13,5 кілометрів, ну, робить просто шикарно. От що означає робити на правильному швидкісному режимі. А це ось ручейки піску. Ось така тут в дійсності рілля. Зараз, чесно кажучи, візуально, то в принципі можна сказати, що ще більш-менш, але як воно як підсохне, то це просто пісок піском. І ще як приїхати сюди, десь коли сонце, вироблена рілля, сухо і вітер, то тут просто треба ховатися кудись. Так, опускаємо диски і погнали. Так, включаємо, включаємо замальовку. Звісно, підрульки в нас немає, але може колись собі заробимо на підрульку. <laughs> Так, ідемо. Скільки там, 12,5. Бо не в повний газ. Ось зараз 12,8, 13.
Починається дощ. Аби не ця поломка сьогодні, то вже б цю площу закрив. А так виходить, як завжди. Хотілося закрити все до дощу, бо на завтра в нас великий дощ передає. І на понеділок, вівторок, і на тижні там буде із дощем. А хотілося це все зробити раніше. Ну, але сюди ближче до лісу, тут якось більше. Тут під ліс зійшло більше цієї падалиці. Думаю, зараз ще пару кружків і їдемо додому, бо в дощ робить то не робота. Зараз ще заб'ю трошки діагональ. Знову ось заїжджаємо на лінії. Звісно, із GPS робити чітко. Зараз вибираємо собі лінію. Ось заїжджаємо. Хоп. Діоди загорілись і погнали. Хоп, і погнали. Виставляємо десь 2000 оборотів, 2, бува 2100, 2200, але в основному десь 2000. І йдемо навіть 2100. І он на 2, якщо виставляємо рівно 2000, 2 трошечки, то виходить буквально 13 кілометрів. Якраз те, що треба. Трактор нагрузки не відчуває, йде легенько. Ми, звичайно, виставили у глибину, глибина десь сантиметрів 5, 5-7, тому що сенсу немає робити глибше. Виставили так, щоб воно все гарненько придисковувало. Бур'янцю багато тут посходило. Ну, а перед посівом будемо дивитися. Думаю, що зробимо ми тут культивацію і все. А можливо, і без культивації. Можливо, зразу буде посів. Подивимося, як буде показувати, що буде на полі, чи буде багато бур'яну, чи ні. Скажімо, це ще подивимося.
Знову хожу по кругу, щоб не палити зчеплення. Тобто собі відпрацював так. Мені так зручно. Так, виставляємо ручний газ, бо незручно знімати. Так, ось так виходить. Рілля, звичайно, виходить просто бомбезна. Сюди під ліс більше сиріше, тому що тут тінь доволі далеко падає, чуть ли аж не до груші, до тої грушки тінь буває. Туди сухіше далі, але йде, звичайно, із-за того, що тут пісок, то рілля розсипається, навіть не дивлячись на те, що тут доволі сиро. Так що ось така картина, друзі. Нема часу відпочивати. На кожні вихідні, окрім роботи, є робота в полі. Я думаю, більшість мене зрозуміють, тому що весна прийшла, роботи вистачає. Так що все буде Україна!